До 17 зросла кількість постраждалих внаслідок атаки росіян по середмістю Запоріжжя. Чотирьох людей ушпиталили. Інформацію уточнили в обласній владі. Пошкоджені 13 багатоповерхівок, навчальні заклади, приватне майно, автівки, гаражі та приватні будинки. Ворог атакував вночі, завдав щонайменше 7 авіаційних ударів по Запоріжжю та Запорізькому району. Напередодні російська армія атакувала регіон понад 300 разів. Окупанти били з авіації та безпілотників, обстрілювали з реактивних систем залпового вогню та артилерії. Надійшла майже сотня повідомлень про руйнування житлових будинків та об'єктів інфраструктури. Троє людей загинули і ще 10 поранені, зокрема дитина, внаслідок обстрілів росіянами Донеччини напередодні. Напередодні окупанти понад 3000 разів обстрілювали регіон. Двоє загиблих внаслідок атаки Мирнограда. Там пошкоджено 4 приватних оселі. Ще одна людина загинула в Новоукраїнці. Краматорськ росіяни обстріляли з реактивної системи залпового вогню «Торнадо-С». Там серед поранених дівчинка 2008 року народження. Поруйновані 4 багатоквартирних будинки, 6 цивільних авто. ФАБ-250 російська армія скинула на Слов'янськ. Пошкоджено 72 приватних будинки, гараж з автомобілем, об'єкт інфраструктури. Фабами ворог вдарив також по Миколаївці та Добропіллю. Пошкоджені приватні оселі, лікарня та адмінбудівля. У Кривому Розі сьогодні день жалоби за загиблими через ракетну атаку росіян в ніч проти суботи. Таке повідомляє обласна військова адміністрація. Тоді росіяни вбили 3 людей, зокрема 12-річного хлопчика. Дівчинку такого самого віку цими вихідними російська армія вбила в Нікополі. Загалом внаслідок удару дроном «Камікадзе» по місту загинули двоє людей. Із самого ранку росіяни вже атакували Нікополь із безпілотників та артилерії. Наслідки ще уточнюють. 22 рази за ніч та ранок російська армія обстрілювала Сумщину. В обласній військовій адміністрації повідомляють, ворог атакував 10 громад регіону. Окупанти били керованими авіабомбами, FPV-дронами, з артилерії скидали ВОГ із безпілотників. По Попівській громаді завдали ракетного удару, а Верхньосироватську громаду атакували шахедом. Вночі на Сумщині наші зенітники в результаті протиповітряних боїв знищили 3 ворожих ударні дрони. Одна людина загинула, ще 7 поранені внаслідок обстрілів росіянами Херсонщини. Ворог поливав вогнем 16 населених пунктів регіону.
Російські війська вкотре прицільно били по житлових будинках, поцілили у багатоповерхівку та 20 приватних будинків. Пошкоджено газогін, автобуси та приватні автомобілі. І вже зранку російська армія поблизу Ромашкового атакувала карету швидкої допомоги з безпілотника. Постраждав 58-річний фельдшер і 50-річний водій. З вибуховими травмами та контузіями їх ушпиталили. Транспортний засіб зазнав пошкоджень. Українські десантники прорвали ще одну ділянку на кордоні з Курщиною. Про таке заявили у десантно-штурмових військах і показали відповідне відео. На кадрах пророблення проходів в інженерних загородженнях, захід українських підрозділів на російську територію і перші бої в прикордонній смузі. Зазначається, що це вже другий успішний прорив російського кордону від початку Курської операції. Зробили це бійці 95-ї окремої десантно-штурмової поліської бригади. Де саме вдалося зайти нашим воїнам, не уточнюється. 162 бойових зіткнення відбулося на фронті напередодні. Про таке повідомляє Генштаб Збройних сил України. 7 штурмових дій відбили наші оборонці на Харківському напрямку, на Куп'янському 16 ворожих атак, на Лиманському напрямку ворог штурмував в районах Макіївки, Невського, Білогорівки, Чернещини, Дружелюбівки, Новосадового та Діброви. На Краматорському напрямку українські воїни зупинили 12 спроб противника прорвати нашу оборону в районах Калинівки, Кліщіївки, Григорівки та Ступочків. На Торецькому ворог зосереджував зусилля в районах Дачного, Торецька та Щербинівки. Окрім того, штурмував поблизу Неліпівки.
На Покровському напрямку наші захисники відбили 35 атак. Основні зусилля ворог зосереджував у районах Красного Яру, Воздвиженки, Новоторецька, Гродівки, Новогродівки, Селидового, Маринівки, Миролюбівки та Михайлівки. На Курахівському напрямку сили оборони продовжують стримувати ворога в районах Гірника, Цукуриного, Желанного Другого, Георгіївки, Катеринівки та Костянтинівки. Загалом ворог 28 разів намагався прорвати оборону наших військ на цьому напрямку.
1330 окупантів ліквідували наші оборонці за минулу добу. Такі дані Генерального штабу Збройних сил України. На тепер втрати ворога в особовому складі становлять майже 644 тисячі осіб. Крім того, наші оборонці знищили 16 танків ворога, 30 бойових броньованих машин, 81 артилерійську систему, дві реактивні системи залпового вогню, 79 автомобілів та автоцистерн і одну одиницю спеціальної техніки. Про погіршення стану повітря в Києві знову попереджають у Київській міській державній адміністрації. Там кажуть, ймовірна причина пожежі в екосистемі Київської області. Київська влада рекомендує жителям зачиняти вікна, обмежити перебування на вулиці, пити багато води і по можливості користуватися очищувачем повітря.
В ГААЗі розпочинається слухання по суті в справі порушення Росією морської конвенції ООН. Йдеться про позов України від 2016 року, в якому Росію звинувачують у порушенні конвенції ООН з морського права в Азовському морі та Керченській протоці. Його офіційний Київ ініціював для захисту своїх прав як прибережної держави у прилеглих до Криму акваторіях в Чорному морі, Азовському і Керченській протоці. Після заперечення Росії арбітражний трибунал у Гаазі підтвердив свою юрисдикцію розглядати позов України, але лише в частині Азовського моря і Керченської протоки, а також викрадення природних ресурсів України. Президент Володимир Зеленський з візитом у Сполучених Штатах. Його перша зупинка заводу Пенсильванії, де виробляють 155-міліметрові артилерійські боєприпаси для сил оборони. Глава держави подякував працівникам цього підприємства. За словами президента, виробництво боєприпасів тут збільшуватиметься. Володимир Зеленський також анонсував домовленості про розширення співпраці між Пенсильванією та нашим Запоріжжям. На допомогу від ворожих дронів понад 30 маскувальних сіток українським воїнам на фронт сплели освітяни Кропивницького. До благодійної акції приєдналися близько сотні навчальних закладів міста. Сітки школярі та студенти робили під час літніх канікул. Загалом наплели 270 метрів. Подарунок воїнам кропивничани підготували до Дня міста, якому виповнилося 270 років. Сітки слугуватимуть підрозділам протиповітряної оборони, що охороняють небо над Кіровоградщиною. Також їх доставлять бойовим бригадам у гарячі точки.
Нам не вистачає цих сіток, дуже не вистачає. Раніше їх дуже було багато, зараз мало. Ми їх використовуємо, ми ховаємо автівки, зброю, різну техніку, ну, в цей. Ну і цивільні об'єкти, тому що, самі розумієте, безпілотники літають, все знімають, все фіксується. А завдяки цій сітці ми накрили, нічого не видно, все злилося, і зверху картинка, вроді би там нічого й немає.
Плели сітки ми у виховні дні, які проводяться у нас в університеті, або у вільний від навчання час.
Місто волонтер. Тут, у серці України, ми загадуємо бажання. І
Я вважаю це дуже важливим внеском якимось. Я сама уродженка Донецької області, і я розумію, як вони потрібні там. І мені хотілося зробити щось, аби допомогти їм.
З кожною сіткою поїхав конвертик, там, де наші найменші підготували листи привітання нашим хлопцям. Серед військових дуже багато кропивничан, і вони їх також вітають з Днем міста, щоб вони відчули там на передовій, що ми і місто своє поважаємо, і всіх своїх кропивничан, і де б вони не були, вони завжди наша кропивницька родина, і ми їх чекаємо з перемогою.
На одеському цвинтарі, де поховані загиблі герої, після кожної зливи могили йдуть під землю. Чиновники пояснюють це природними причинами. Родичі переконані, під поховання виділили непристосовану ділянку. У ситуації розбиралися наші репортери.
Наталя на цьому цвинтарі щонеділі. Її чоловік загинув у бою під Курдюмівкою на Бахмутському напрямку. Інженер-електромеханік за освітою через серйозну травму провів рік у інвалідному візку і мав право на відстрочку. Втім, після отримання повістки вирішив піти воювати. Наталя тут розповідає маленькому сину, як пишається вчинком його тата. Але саме на цвинтарі зіткнулась з неповагою до свого чоловіка.
Це перша табличка, де написано, що мій чоловік загинув 8 листопада 2024 року. Тобто в нас з майбутнього він ще живий. Я неодноразово зверталася, просила, щоб виправили ситуацію.
Табличку виправили, але прізвище чоловіка написали з помилкою. Нормально зробили лише з третього разу. Втім, найбільше проблеми почалися із початком дощів. У серпні після сильної зливи могилу перекосило. Робітники цвинтарю запевнили, що це природній процес, і порадили почекати, щоб подивитися, що буде далі.
Цю неділю був другий дощ, і він остаточно наробив оте лихо, що наробив. Надгробок повністю провалився, в голові там просто дирка, ви підійдете, побачите. Ну, і це не тільки у мене, це ви бачите по всьому участку.
З кожним дощем ділянка, на якій поховані герої, перетворюється на чашу басейну, і вся вода під час зливи стікає саме сюди. На інших ділянках цвинтаря такого ефекту немає. Директор кладовища на питання, чому так, на ходу кинув: на цій ділянці проблем нема, і втік. Він наказав жінкам-співробітницям відрами засипати провалля, але родичі загиблих сумніваються, що це ефективно.
Тут треба робити геодезію, тому що тут видно, що наша ділянка знаходиться на самому нижньому рівні. І тут треба сипати і сипати той ґрунт. Можливо, тут треба було сипати, коли не було поховань, а потім вже давати цю ділянку під поховання, якщо вони бачили, бо дійсно тут проблема є.
Люди звинувачують чиновників, що саме цю ділянку їм дали за принципом «на тобі, Боже, що мені не гоже». Ті виправдовуються, хотіли якнайкраще.
Там є широкий під'їзд по взльотці, є можливість проводити якісь урочисті заходи, є місце для цього. Недалеко церква, не так далеко центральний в'їзд на кладовище.
На зустрічі з родичами у мерії чиновники пообіцяли провести всі необхідні дослідження та зробити водовідведення, адже незабаром тут за рахунок міського бюджету встановлюватимуть гранітні пам'ятники.
Ми зараз розуміємо, що коли будуть ставитися ті пам'ятники, вони теж будуть розрушатися, бо те, що ми наразі зараз маємо, це крає душу, рве на серце. Наші діти лежать в воді.
Поки у мерії обіцяють покращити ситуацію, родичі загиблих разом з волонтерами планують у суботу провести на ділянці толоку, щоб не дати могилам остаточно піти під землю. Туди ж запросили і чиновників, які посилаються на рекордні повені у Європі та природні причини того, що герої лежать у багні. Олена Мілова, Арсен Падесян, телеканал «Прямий».
Підписуйтесь на наш YouTube, більше оперативної інформації на телеграм-каналі Прямого, стежте за оновленнями. Павло Рольник далі в ефірі. Павле, будь ласка.